Всім привіт, з вами Богдан. І тут, вон, як ви бачите, я тільки зайшов в битву, тільки і на золотий ящик. О, вот дивіться, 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 я бачу точку. <gasps> Ай-яй-яй-яй-яй. Так, бачимо ми точку. Ну, це, напевно, я зловлю. Я, я, і, і. Та, я зловив золотий ящик. Можете мене привітати і переходимо до наступного. Всім привіт, з вами знову Богдан. Е, ми зайшли на... От тільки зайшли, я вам говорю. Граю я на аккаунті свого брата. Е, тільки ми зайшли, бачимо надпись, що скоро буде зброшений золотий ящик. Так. Е, так, треба швидко, швидко, швидко. Вот він падає. Ай-яй-яй-яй-яй, ми, напевно, його не встигнемо, якщо його ніхто не вб'є. Ай-яй-яй. Максим п'ять один нуль взяв золотий ящик, ми його вітаємо і переходимо до весь наступний. Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні ми граємо на Ірані. Ми бачимо, у нас тут падає золотий ящик. Так, будемо старатися шукати точку. Тут нема. Тут нема. О. О, і от наш золотий ящик, будемо старатися його зловити. Давайте і, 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 хто, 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 хто? І... То Газіс ТО взяв золотий ящик, ми його вітаємо і переходимо дивитись наступний голд. Всім привіт, з вами знову Богдан, і це знову той самий Іран. У нас тут падає золотий ящик, це вже другий золотий ящик на цьому, на цій карті. Так, будемо шукати. Так, де точка? Ай-яй-яй, він падає там. три, чотири, вісім, два, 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 п'ять. Нічого собі, він якось так бере золотий ящик, якось странно, ніби читер. Ну і ладно. Переходимо дивитися наступний голд. Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні ми записуємо З Л П на Red Alert. З Арсеном поздоровився.
Всім привіт.
Але він не... Ну, він в скайпі, але він не в цій битві. Так, будемо шукати точку. О, аптечка, аптечка мені треба. Так, бачимо, що всі... Так, де голд? Вон він падає з тої сторони, я не встигну. І хто? Геймер двісті сім, дві тисячі сім взяв золотий ящик, вітаємо. І переходимо до наступного. Всім привіт, з вами Богдан, і сьогодні...
Голд, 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 голд. Голд.
О, Арсен, Арсен, Арсен проснувся. Ми записуємо золотий лес...
Курва мать.
Ми записуємо золотий летсплей на карті Tribute. <clears throat> От ми тільки що двоє дивились відеоблог, ти бачив?
Мене на базі. Раз на базі. Раз на базі.
Скидки! Ти бачив, скільки скидки?
Скільки двадцять п'ять відсотків?
Я, я мінус.
Я, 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 я візьму, я візьму.
Давай.
Я, єса.
Красава. Вообще красавчик.
Представте, я ж і попав до З Л П. Я попав в З Л П в містер Лева.
Да, красава вообще.
Так, ми, е, вітаю сам себе <laughs> і переходимо до наступного голду. Всім привіт, з вами Богдан, і зараз я граю на карті Полігон. Е, дивіться е, на очків, скільки тут вже очків. І подивіться, як люди задротили. Я, звичайно, тут тільки зайшов в цю битву. Ради голда, звичайно. Ну, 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 і, і, і я, я. Ай-яй-яй, майже. Ну, ви самі бачили, що майже. І Мухомор. Він на першому місці в чужій команді. У нього, як ми бачимо, майже одинадцять тисяч опиту. Він взяв золотий ящик, ми його вітаємо. Всім привіт, з вами знову я, і це той самий полігон на кучу часу. От ми бачимо зразу точку. Сховаємося тут. Будемо старатися зловити, тільки головне, щоб нас на нашому хантері не вбили. От ми бачимо, він вже падає. От це цей мухомор, який зловив перший голд. Будемо старатися зловити. І, і, і. Ні, нас вбиває. Знову мухомор! Мухомор вже бере другий золотий ящик, ми його вітаємо і переходимо до наступного.
Ага. Ага.
Всім привіт! Всім привіт, з вами Богдан, і зараз ми граємо на полігоні. Тут Арсен тільки виходить, зразу надпись «Скоро буде заброшений золотий ящик». Він мені зараз, зараз не вірить, потім я йому скину. О, бі- біля центру точка, давай заходь, я тобі відповідаю, я б тобі не брехав. Ще й на запись. Капець, як? Але тут, але тут пірамідка, а не... Ай-яй-яй. Дімікс ікс один взяв золотий ящик, ми його вітаємо і переходимо дивитись наступний. Всім привіт, з вами Богдан і, і Вітя. Дивіться, дивіться, подивіться, який фонд. Уважно подивіться. І нас голд.
Його в центр, в центр.
В центрі. О, дякую. Я на фулнарі, коротше.
Я тоже.
Ай-яй-яй, мене палять.
Давай. Давай. Давай.
Та, ти бачив? Я майже взяв, бачив?
Так, так.
Ти бачив?
Короче, чекаємо другого золотого ящика.
Три. Всім привіт, з вами Богдан і Арсен. І зараз Арсен буде купляти комплект од... отбойний молоток, який коштує триста три тисячі. В цей комплект входить молотом третій, вікінгем третій, краска тігр і І все. Поздоровайся.
Да. Всім привіт. Так, починаємо.
Так. І це.
На що три. Один.
Раз, два, три.
Пам-пара.
Там-дара-там, там-дара-там, там. О! Шип.
Маринон.
Нічого собі. Двойной урон п'ятсот і все остальне по сто.
Два.
Нормально. Так. Тепер він буде ганятися на мамонті. Ой, кажу мамонті, вікінгу молоті М три.
Два.
Ми його вітаємо і приходимо далі дивитися голд. Три. Всім привіт, з вами знову Богдан, і це той самий полігон. Я знов записую з Вітєю, поздоровайся.
Всім привіт. У нас тут золотий ящик. Навіть сто років не пройшло.
Він, походу, десь в центрі. А, ні, Жига, Жига, ні.
Ой, на тому.
Де?
Вот там! А, читер, читер, читер! Вроде бы читер, да, взяв читер.
То, блін, ти чого не сказав на містку? Ну ти баран, я тобі скажу.
Та він вже летів. Коротше, поздравляємо Ан Атом Грего... Грегор.
Переходимо до наступного. Всім привіт, з вами Богдан, і е, я зараз граю на карті е, що? А, Тишина, і записуємо з Вітєю, поздоровайся.
Всім привіт.
Так, треба знайти точку, головне, щоб вона не була в тунелі. А, вот. О, вона на нашій базі, круто. Слухай. Може навіть я. Вітя, я. Ві... Ні-ні-ні, ні-ні-ні, не штовхайте, не штовхайте, не штовхайте. Я, я. Олег один дев'ять вісім один нуль три нуль нуль три нуль три п'ять вісім один взяв золотий ящик. Це було вообще. Переходимо до... Всім привіт, з вами Богдан, і е, зараз я граю на шумі. Е, записую з, з ЛП з Максом, поздоровайся.
Ку.
Ку.
Кукуріку.
Тихо. Так. Взяв! А, голд був знизу.
Чуєш, напиши дай місто, чуєш, напиши дай місто.
Голд був отут, от тут, там, де я зараз стою. Тільки що він впав і...
Напиши їм. О, с- не можна нічого вже написати, я вже заходжу.
Мео Марі взяв золотий ящик, вітаємо і переходимо до наступного. Всім привіт, з вами Богдан і Максим, і зараз ми граємо на карті Тишина. У нас тут падає золотий ящик. Макс, поздоровайся.
Здоров. Е, бачиш, де голд?
Ні. Я якраз хотів виходити, в мене так почали бомбити, бо за мене раки. І тут е, мене порадив голд. Він, походу, в тунелі.
Я йду з'їжджу.
Да, він в тунелі або на вашій базі. Отвечаю.
Ага, нема в тунелі, в тунелі нема.
А вот він!
Де?
Не знаю. <laughs> Вон він! На нашій базі! Він стоїть! Дивись! Він стоїть!
Ага.
Бачиш?
Оце ми раки, коротше.
Я навіть не знав, що там є зона випадіння, представляєте?
А ти не знав? Я знав, я багато, я вже таких багато голдів підбирав, що, коротше.
Да. А він ще почав тролити, він став, почав так стояти, махати.
А я теж тролив. Я думав, що типу він хоче нашим віддати.
Коротше, подивились ми на такий голд і переходимо дивитись наступний.